Доброго дня! Зараз я маю за честь взяти інтерв'ю в Михайла Коренева і наше перше запитаннячко. Скажіть, будь ласка, як ви зазвичай справляєтеся з хвилюванням перед великою аудиторією?
Скажу чесно, відверто, з досвідом роботи на аудиторії хвилювання само по собі десь зникає, його просто немає. Якщо ти готовий і впевнений в собі, тобто в тебе страх зникає одразу після того, коли ти розумієш, що публіка дає тобі зворотній зв'язок. Головне бути готовим, ось, і, як то кажуть, не, не боятися зробити цей крок вперед на сцену.
Можете ви пригадати хоча б один випадок, найкурйозніший?
Третє весілля поспіль, п'ятниця, субота, неділя. Я веду весілля і стою поруч наречену, так зараз біля тебе, і постійно не кажу: Таня, там скажи щось, Таня щось зроби. Ну, тобто був якийсь на мене інтерактив, що з нею, вона повертає голову мікрофон, каже, я не Таня.
Це була наречена зі собою. <laughs> Ти вже недільна.
Так, до речі, так. Я повертаю голову просто е, на публіку, <laughs> на гостей, кажу: Таня, перестань на мене дивитися, бо я про тебе думаю і називаю нашу наречену твоїм іменем. Після того в мене, я собі сказав, жодних імен, виключно е, наречені, закохані, молодята і так далі, і тому подібне. Ну, бувають випадки різні.
Ну, але я так зрозуміла з ваших розповідей, що жодна подія не відбувається без імпровізації. Тобто немає якогось сталого сценарію, ви підлаштовуєтесь під людей, під події, під сприйняття.
Імпровізація ведучого мусить бути, але однозначно має бути і сценарій, від якого ти можеш собі час від часу відштовхуватися. Він має бути просто така як канва. Тобто йдеш step by step, от, але між ними імпровіз, ну, без нього нікуди. Хоча найкраща імпровізація – це заготовлена імпровізація.
Ви підтримуєте думку, якщо ким би ти не був, все одно ай ті-технології потрібно зараз вивчати, то навіть е, ведучим, бачите, треба е, вивчати ай ті-технології, щоб проводити заходи.
Однозначно, особливо, коли ти працюєш на корпоративі в ай ті-компанії. <laughs> Ну, за ай ті це майбутнє однозначно, тобто в будь-якій сфері, абсолютно в будь-якій сфері. Куди зараз не, ти не поглянеш, ти мусиш бути е, підкованим технічно.
Якщо повернутися кілька років назад до вас, підлітка, який навчається в школі, що би ви собі і таким своїм однокласникам могли би побажати?
Напевно, цінувати більше м, комунікацію один з одним. Так? Хоча у нас клас був дуже дружній, і зараз ми один одному багато в чому допомагаємо, але все ж таки е, запам'ятати більше моментів шкільних, тому що воно, воно проживається раз в житті. Друге, я сказав би, то, що мені колись сказала мама і особливо моя бабця: вчися, Михасю, вчися, Боже, виростуть з тебе люди. Вчитися треба завжди, тому що база в школі шкільних знань – це база на все життя, це однозначно. А так, насправді, в мене настільки було прикольне шкільне життя, я б нічого більше не міняв. У мене був просто неймовірно крутий клас.
Тобто побажання спілкуватися і вчитися.
Угу. Дуже важливий момент – це читати. Але читати саме книжку. Не Інстаграм, не Фейсбук, а саме книжку, яка пахне, в якої інформація тобі лягає гарно в голову.
Угу. Угу.
Чим більше, до речі, ми читаємо, тим більше ми наповнюємо інформацію, правильну інформацію в наш мозок, і там в файлах пам'яті воно відкладається. І потім в житті обов'язково згодиться.
Супер. Дуже вам дякуємо за гарні відповіді і до нової зустрічі.
Па-па!